Це була остання надія на одужання. З такими словами згадує своє лікування двадцятирічний Максим. Хлопець не бажає показувати обличчя. Половину життя він страждає від руйнування суглобів внаслідок накопичення в них жирової маси. Десятки пройдених лікарів та роки лікування не давали помітного результату. Однак процедура плазмаферезу дала йому сподівання на одужання.
Інших варіантів лікування, крім плазмоферезу, в нього нема. То йому нічого не поможе. Плазмоферез допомагає. Ми мусимо отак планомірно працювати, і є результати.
Лікар каже, для Максима плазмоферез є безальтернативним методом лікування, адже саме за допомогою очищення плазми крові від надлишкового жирового вмісту вдається зберегти стан суглобів і не допустити проблем з опорно-руховим апаратом. А це вже пані Олена. Жінка роками страждала від харчової алергії та кропив'янки. Постійні почервоніння на шкірі та свербіж не давали їй спокійного життя. Однак жодні спеціалісти не могли їй допомогти ефективно.
Ні, я була в багатьох частних клініках. Ну, так, ходила, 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 поки прийшла сюди. Ну, після третьої процедури мені стало краще. У мене немає вже таких проявів, які вони, які були раніше. Червона шкіра, свербіж.
Це є варіант дискретного плазмоферезу. Коли ми недиференційовано забираємо плазму в тому вигляді, в якому вона представлена в організмі, і з тим наповненням, яке е, теж є в організмі, яке, по суті справи, реалізує саме захворювання.
Таких пацієнтів, як Максим та Олена, в клініці «Родовід» багато. Всі вони приходять з випадками захворювань, коли традиційна таблетована медицина не допомагає. Плазмаферез не новий, однак недостатньо застосовуваний метод лікування. Процедура передбачає евакуацію з організму плазми крові, в якій зосереджені фактори, що впливають на розвиток різноманітних автоімунних та обмінних захворювань в нашому організмі. Окрім того, за словами лікарів, ця процедура дає можливість тканинам, які уражені запальним процесом, регенеруватись та виконувати свою функцію.
Екстракорпоральна детоксикація і плазмоферез, зокрема, є фактично одним з е, таких найбільш дієвих методів, який дозволяє вирішити проблему е, і ефективно, і безпечно, і надовго. Ну, так скажемо, створити пацієнтам умови для е, тривалої ремісії по певному захворюванню.
Підрозділ клініки «Родовід» займається лікуванням усіх автоімунних захворювань. І саме вони є основним показником до застосування процедури плазмаферез. За словами лікарів, чи не найефективніше показав себе плазмаферез у сфері ендокринології. Досі науковці не можуть визначити однозначної причини виникнення проблем зі щитоподібною залозою. За їхніми словами, серед можливих причин – погіршення екології, певні особливості харчування та хронічна стресова ситуація.
Зазвичай лікування симптоматичне, спрямоване на компенсацію порушеної, порушеної функції даного органа, або ж глюкокортикостероїдна терапія і тиреостатична терапія. А власне, оцей механічний спосіб плазмаферезу дає можливість забрати певну кількість автоантитіл і досягти у пацієнта тривалішої ремісії.
Клініка «Родовід» забезпечує комплексне обстеження та лікування для кожного пацієнта – від аналізів та У З Д до денного стаціонару. Перед тим, як зробити плазмаферез, пацієнти повинні обстежити організм. Курс плазмаферезу має складати від трьох до семи процедур. Зазначу, що визначення доцільності проведення терапії методом плазмаферез – це завдання кваліфікованого медика. Тільки спеціаліст може призначати та за його участі повинно відбуватися лікування. Каріна Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал ен те а.